Рада вітати, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Тема сьогоднішнього відео – нецільова благодійна допомога працівнику, як її нарахувати у БАС та як відобразити таке нарахування у додатку чотири Д Ф нашого об'єднаного звіту. Що стосується самої нецільової благодійної допомоги, то її надання регулює пункт сто сімдесят сім три Податкового кодексу, який зазначає, що не оподатковується та частинка нецільової благодійної допомоги, що не перевищує розміру, вказаного у пункті сто шістдесят дев'ять чотири один Податкового кодексу. Що це, власне, за розмір? Це той розмір доходу, на який ми орієнтуємось, коли дивимося, чи має право наш працівник на податкову соціальну пільгу. Зокрема, це наш прожитковий мінімум, який встановлений на перше січня поточного року, помножений на коефіцієнт один кома чотири та заокруглений до найближчих десяти гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році, колеги, ця сума, думаю, ви вже знайомі з нею, становить чотири тисячі двісті сорок гривень. Тобто ми можемо нашому працівнику надати нецільову благодійну допомогу у сумі чотири тисячі двісті сорок гривень, і це для нас не потягне за собою обов'язку утримання П Д Ф О та військового збору з такої суми. Власне, сьогодні у відео я покажу, як відобразити нарахування такої суми та як відобразити її відображення у додатку чотири Д Ф. Що стосується тієї частинки нецільової благодійної допомоги, яка буде перевищувати такий розмір, як її нарахувати у програмі, як її відобразити в додатку чотири Д Ф, ми будемо говорити з вами у наступному випуску, тому не пропустіть. І, колеги, переходимо, власне, до тих налаштувань, які потрібно нам провести у БАС, щоб відобразити таку допомогу нашому працівнику. В першу чергу нам потрібно спо-, створити спосіб відображення цієї нецільової благодійної допомоги. Для того ми переходимо у меню «Зарплата та кадри», нам потрібне підменю «Довідники та настройки» та знаходимо тут знайомі нам вже способи відображення зарплати в регламентованому обліку. Нам потрібно створити новий спосіб, я вже, звісно, його створила. Е, вам потрібно його, відповідно, якось назвати, для того, щоб ви орієнтувалися, що це, це саме цей спосіб. Я собі назвала нецільова благодійна допомога, ви називаєте так, як зручніше буде, власне, нам. Далі нам потрібно задати правила його відображення в обліку. Перше, нам потрібно задати рахуночок витратний, це наш дев'ятсот сорок дев'ятий, і задаємо статтю витрат, інші витрати господарської діяльності. У кредиті ми ставимо рахунок шістсот шістдесят третій. Що стосується колеги Є С В, то Є С В на таку виплату не нараховується, тому нам потрібно задати особливий спосіб відображення. Він називається «не відображати в обліку». Він знаходиться у тому ж довіднику способу відображення зарплати, але він вже попередньо нами створений, не нами, верніше, а розробниками створений, тому нам його додатково створювати не потрібно. Ви його можете знайти у папці «Службові». І, власне, тут знаходимо «не відображати в обліку». Як бачите, тут немає жодних, е, рахуночків для відображення.
Натискаємо «Записати та закрити». Відповідно, маємо нашу нецільову благодійну допомогу, яку ми зможемо підтягнути вже в наступних налаштуваннях. Далі, що нам потрібно зробити, це створити новий вид доходу для П Д Ф О. Знову ж таки, повертаємось до зарплатів та кад-, зарплати та кадрів, довідники та настройки і спускаємось нижче у види доходів П Д Ф О. Тут, друзі, нам потрібно створити суму нашої нецільової благодійної допомоги, що не оподатковується П Д Ф О та військовим збором. Якщо ви звернете увагу, то тут є сума нецільової благодійної допомоги уже задана стандартно, але та, яка перевищує розмір прожиткового мінімуму. Ну, тут так написано. Не, не зовсім коректно, але нехай воно так буде. Не будемо вже наших програмістів, які це писали, сварити. Власне, той, та сума, що перевищує, ми з вами поговоримо у наступному відео. А сьогодні нам потрібно створити нову суму нецільової благодійної допомоги, розмір якої не перевищує граничну суму доходу. Тобто це наших максимум чотири тисячі двісті сорок гривень. І, колеги, врахуйте, що така сума – це на рік, а не на місяць. Отже, створюємо новий вид доходу. Можна скопіювати з цієї, що перевищує, можна створити самостійно ручками. І задаємо код сто шістдесят дев'ять, для того, щоб ми, власне, відобразили це у додатку чотири Д Ф. Така допомога відображається, нагадаю, колеги, за кодом сто шістдесят дев'ять. Найменування називаємо так, як зручніше нам, щоб ми орієнтувалися, що саме це за вид доходу П Д Ф О. Я собі назвала сума нецільової благодійної допомоги, яка не перевищує граничний розмір доходу, щоб було зрозуміло плюс-мінус, що саме це є. Наступне, нам потрібно задати спосіб відображення. Власне, спосіб відображення ми обираємо не відображати в бухобліку. Це вже знайомий нам спосіб, власне, той самий, який ми обирали, коли створювали спосіб відображення в обліку нашої нецільової благодійної допомоги і підтягували його для Є С В. Знову ж таки, для П Д Ф О ми його сюди підтягуємо. Наступне, ставки податку. На полі ставка податку звичайна ми обираємо не оподатковується. Збільшена обираємо також не оподатковується. Для резидентів Дія Сіті можна тут не заповнювати, якщо ви не є резидентом Дія Сіті. Якщо є, то можете також поставити собі не оподатковується. І військовий збір, колеги, залишаємо порожнім. Натискаємо «Записати і закрити». Таким чином ми створили наш вид доходу П Д Ф О, наш код сто шістдесят дев'ять, але в тій сумі, що не оподатковується П Д Ф О та військовим. Наступне, що нам потрібно зробити, це створити новий вид нарахування. Власне, це вже те нарахування, яке ми будемо відображати в документі нарахування зарплати. Можна створити його собі, е, просто методом створення, можна скопіювати з якогось іншого. І, власне, перепрошую, це оподатковуване, це наступне відео.
І, власне, наша нецільова благодійна допомога не оподатковувана. Створюємо, я її вже, звісно, завчасно створила. Код, колеги, задаєте той, який буде вам зручно, тобто бажано, щоб він не повторювався із тими, які вже тут є. От я собі задала, наприклад, код нуль чотири. Найменування називаєте знову ж таки так, щоб ви могли ідентифікувати, що це за нарахування. В моєму випадку я собі назвала нецільова благодійна допомога не оподатковується. Наступне, нам потрібно перейти, звісно, на наші вкладочки. Вкладочка «Опис», ми тут зазначаємо категорію «Інше» і спосіб розрахунку фіксованою сумою. Тобто ми вже в документі нарахування зарплати будемо вносити ту суму, якою ми, власне, і допомагаємо нашому працівнику. Далі, що нас цікавить, це вкладка «Податковий та бухгалтерський облік». І на вкладці «Податковий та бухгалтерський облік» у полі «Вид доходу П Д Ф О», колеги, ми, власне, підтягуємо попередньо створений нами вид доходів П Д Ф О. Зверніть увагу, сюди ми підтягуємо той вид доходу, який ми створили, сума нецільової благодійної допомоги, що не перевищує граничний розмір. Він, власне, так і буде за кодом сто шістдесят дев'ять. Наступне, вид Є С В нам потрібно обрати не враховується, оскільки Є С В ми не нараховуємо. І наступне, що нам потрібно зробити, це наш спосіб нарахування, тобто відображення в бухгалтерському обліку на якому рахунку. Натискаємо галочку «Як зазначено нарахуванні». Спосіб відображення ми обираємо нецільова благодійна допомога. Це, власне, той спосіб, який ми з вами створили на початку відео. Нецільова благодійна допомога на рахуночку дев'ятсот сорок дев'ятому. І задаємо рахунок шістсот шістдесят третій. Таким чином ми створили нарахування нашої нецільової благодійної допомоги, але в межах суми, яка не оподатковується П Д Ф О та військовим. Тепер давайте перейдемо до її відображення, власне, у документі нарахування зарплати. Я вже, звісно, його попередньо створила. Ось таким чином, друзі, у нас буде відображатися нецільова благодійна допомога неоподаткована. Звісно, автоматично програма вам її не нарахує і цю суму сюди не підтягне. Її потрібно ручками додати. Яким чином? Ми створюємо або копіюємо з попереднього запису новий запис, обираємо нашого співробітника, задаємо підрозділ і у полі «Вид нарахування» ми підтягуємо раніше нами створений нарахування нецільової благодійної допомоги. Власне, те нарахування, яке ми на попередньому кроці з вами створили. Ми його сюди підтягуємо, задаємо нашу суму. В даному випадку я задала максимум наш, який не оподаткований, це чотири тисячі двісті сорок, і відповідно таким чином у нас не виникає ні нарахування П Д Ф О, ні військового.
Давайте ми це вилучимо, оскільки в нас такий запис вже є. Натискаємо «Перерахувати». Відповідно, маємо на вкладці П Д Ф О наша сума благодійної нецільової допомоги під кодом сто шістдесят дев'ять чотири двісті сорок. Бачимо, податок у нас не з'явився, відповідно, П Д Ф О та військового немає. Проводимо наше нарахування. І, колеги, остання, останній штрих, як це кажуть, це наш додаток чотири Д Ф. Подивимось, яким чином програма його підтягнула. Нам потрібні звіти, регламентовані, вбудовані. Ось наш зовнішній звіт, розрахунок доходів та єдиного внеску. Нам потрібно змінити організацію, це у нас надійні ворота, і перший квартал двадцять четвертого. Нарахування ми відобразили в січні, відповідно, за перший квартал програма би нам мала підтягнути це у чотири Д Ф у січень з кодом сто шістдесят дев'ять. Бачимо нашого працівника, бачимо нашу суму чотири двісті сорок і ознака доходу сто шістдесят дев'ять. Ось таким чином, колеги, коли у вас є нарахування нецільової благодійної допомоги, таке, що не оподатковується П Д Ф О в розмірі не більше чотири тисячі двісті сорок на рік, можна відобразити його таким чином у, власне, нашій програмі БАС, відобразити таке нарахування, щоб програма його автоматично затягувала нам в додаточок чотири Д Ф. А що робити, коли у нас буде сума, яка буде оподатковувана, тобто більша за розмір чотири тисячі двісті сорок, як відобразити оцю різничку, яка буде оподатковувана П Д Ф О та військовим, я вам розкажу у наступному випуску. На цьому, друзі, все. Я вам дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Звісно, якщо відео вам сподобалось, не забувайте про лайк та коментар, мені буде приємно. До зустрічі!
Якщо ви бухгалтер неприбуткової організації, вам буде корисно відвідати міні-курс «Бухгалтер неприбутківця». Запрошую.